Знову не змогли обрати секретаря міськради у Полтаві. Кандидатура, запропонована міським головою, прогнозовано не набирає достатньої кількості голосів. Компромісу нині не існує.
На сегодняшний день, если бы депутаты ставили на первое место интересы города и полтавчан, они бы нам могли найти компромисс. Но у них личные амбиции доминируют над интересами города.
Втім, це перша повноцінна сесія депутатів цього скликання. На порядку денному вісімнадцять питань. Вже проголосовано за звільнення заступників міського голови, обрано нових членів виконкому та створено тимчасову комісію з благоустрою. Проголосовано за склад та голів постійних комісій міськради. Втім, Полтава й досі залишається без бюджету.
Ми не готові голосувати за питання бюджету через те, що бюджету ми ще не бачили проєкту. По даним питанням ми будемо утримуватися або просити зняти їх з порядку денного.
Міжнародна допомога та співпраця на Харківщині. ЮНІСЕФ планує реалізувати ще один проєкт з підтримки переселенців, адже кількість внутрішньо переміщених осіб в області постійно зростає. Тепер необхідно реалізовувати проекти не тільки на підтримку переселенців, а й на їх адаптацію.
В ходе наших системных уже встреч, которые носят характер уже встречи системные, рождаются уже конкретные прикладные вопросы, конкретные проекты, то мы только за, потому что это все важно, актуально и нужно.
Для реалізації проєкту на Харківщині відкриють офіс, де працюватимуть різні фахівці від соціальних працівників до архітекторів.
Ми зможемо допомогти вашій області проектом, який буде фінансуватися урядом Німеччини. Це буде стосуватися освіти, соціальної сфери, інтеграції. Найближчим часом ми вам презентуємо цей проект.
Безоплатне навчання ай ті-фахівців з березня на Дніпропетровщині стартують курси для усіх охочих за методиками найкращих університетів світу – Гарварду та Стенфорду. Проєкт запропонували ай ті-волонтери фонду «Брайан Баскет». Обласна влада підтримала.
Это принципиальная позиция губернатора области Валентина Михайловича Резниченко. Она заключается в том, что мы поддерживаем все инициативы и готовы в них активно участвовать, если они имеют в перспективе какой-нибудь социально значимый позитивный эффект.
Программа рассчитана на три года минимум. Мы планируем до две тысячи двадцатого года ее продолжать. Серию курсов бесплатных, бесплатного образования, азам программирования, то есть компьютерная наука и азы программирования.
Дніпропетровщина – лідер в розвитку ай ті-сфери від адмінпослуг онлайн до безкоштовних вай-фай зон. За рік новостворений центр інновацій та реформ «Ай-Дніпро» реалізував більше двадцяти проєктів.